Чорний матовий метал, мінімалістичний дизайн, класична форма. В цій оправі все ідеально. Дійсно, дуже зручна модель для постійного використання, яка підійде і жінкам, і чоловікам. Тобто на рецепти зі знаком мінус для корекції астигматизму, але й плюсові діоптрії теж сюди можна. Гарна велика об'ємна лінза видовженої прямокутної форми, має регульовані носоупори, завдяки яким посадку дуже зручно підлаштувати на носику. Тут акценти у сріблі на перенісі, а також на куточках біля завушників. Завушники з мінімалістичним, але дуже симпатичним дизайном. Вони мають флекси, в них комфортна посадка і дійсно надійна, завдяки чому їх дійсно дуже зручно використовувати для постійного носіння. Для власників середнього, трошки крупнішого обличчя, заміри цієї моделі можна розглянути як на сайті, або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Замовте таку оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього її артикул у коментарях.